Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія, я з України. Сьогодні День Святого Миколая, а також День Збройних сил України. Привітайте своїх діточок з Днем Святого Миколая, а також не забувайте про наших захисників і привітайте їх, бо лише завдяки їм ми існуємо, ми можемо жити, дарувати своїм дітям подаруночки, прикрашати свої будівлі. А я неодмінно привітаю свого сина теж з Днем Збройних сил України, подякую йому за захист і неодмінно <laughs> спакую йому Миколайчики, тому що дитина завжди є дитиною, навіть коли це вже дорослий чоловік, воїн і захисник. У нас сьогодні навіть трошечки проглядається сонечко. Немає світла, але світить сонце. Як кажуть, ми без світла бачимо, хто у нас країна гній.